Привіт, мої любі українці. Як ви думаєте, чому перемовини про кінець війни призупинились, а вектор щодо війни пішов в сторону її продовження? Притом такого, знаєте, кривавого і тривалого продовження. В кінці цього відео ви дізнаєтесь, реально дізнаєтесь, про дату закінчення війни, на яку розраховує сьогодні влада. І я вам надам реальний доказ, офіційний доказ від влади, яку ще ніхто нікому не надавав. І ви будете першими, тому дивимось до кінця. Пам'ятаєте такого? Графа Дякулу.
Я дякую всім.
Дякую. Дякую, друзі. Дякую.
Я хочу подякувати. Подякувати.
Я хотів би подякувати.
Буду молитися в поточній ситуації. Боже, бережи Україну. Дякую.
Вчора з'явився переємник графа Дякули, до якого надійшли фантастичні і щирі дари.
Дякувати вам ще раз за зустріч. Хотів окремо подякувати.
Перш ми зараз розглянемо рівень цих дарів, ми з вами маємо розуміти, що жодна копійка з цих надходжень не піде у власні кишені. Не, ви що, ніяких откатів, ніяких офшорів. Всі гроші, все для перемоги і все народу України. Верховний головнокомандувач зібрав всіх, я б хотів би сказати, підданих, але всіх своїх колег,
Що ви з перших днів ваші країни, ваші народи, з перших днів з нами.
які надали ці дари Україні сьогодні, так? І почав роздавати своє щире дякую. Царське таке дякую. До речі, таке царське, як ви зараз можете поставити лайк цьому відео.
Хотів би подякувати Великобританії. У нас дуже хороші відносини, підписання історичної угоди про наше сторічне партнерство.
Дякуємо Великобританії за майбутнє сторічне партнерство. І от мені цікаво, це що, 100 років будуть війну фінансувати? Це ми 100 років воювати маємо? Чи 100 років ми маємо віддавати своїми надрами за надану допомогу зараз?
Ми вдячні Норвегії. Я хочу подякувати ще раз і пам'ятаю нашу нещодавну зустріч. Пакети українців під вашими вікнами, вибачте. Та, ну, але вони дуже позитивні. Вони на підтримку.
Дякуємо Норвегії за підтримку. І ви знаєте, судячи з цієї реакції Верховного головнокомандувача, ну реакція така, знаєте, панібратська, своячки, знаєте, та норвежці, ребята, ми з вами все на мазі, все нормально, да? То, судячи з цієї реакції, вбачається, що допомога така, ух, хороша, хорошо норвежці дали, видно, там баблішка там сипанули гарно. Видно, що ці переговори з Норвегією пройшли настільки, Так пройшли, що вигідно обом сторонам. До речі, прошу вас натиснути на колокольчик біля слова «підписатися», щоб ви отримували інформацію про мої майбутні відео, бо багато з вас ще це не зробив і тому ви втрачаєте важливу інформацію. І тепер ми вертаємось щодо дякую Норвегії. Чому Верховний головнокомандувач так весело і гарно дякував, начебто війни сьогодні в Україні нема, бо він уже звик, так знаєте, так робити таке обличчя, нібито він постійно там переживає за щось. А тут, так знаєте, щиро, гарно, тому що Норвегія надає 8 мільярдів.
Так, дуже важливий пакет, серйозна підтримка, така лідерська підтримка в усій Європі, 8 мільярдів доларів США військової та цивільної допомоги в цьому році.
8 мільярдів доларів! Вдумайтесь! То звісно, що Норвегії тут не те, що дякую, а дякуючи ще. Ух! 8 мільярдів. Ну, дивимося, це ще ж не все, це ж не всі дари. Ви зараз все зрозумієте, дивіться далі. Бо самий цікавий дар буде трохи далі, який дасть нам відповідь щодо дати завершення війни.
Данії вдячні Фолькетингу за постійну військову допомогу. Дуже дякуємо і за гуманітарну підтримку, і нещодавно виділення 24-го оборонного пакету, і чергового пакету допомоги на відновлення.
Данія надає стандартну підтримку, тут більше, ніж зазвичай, вони не дають, тому багато часу на них витрачати не треба, переходимо до дякую іншим.
Окремо хотів би подякувати Ісландії. Дякуємо Ісландії за гуманітарну безпекову допомогу, зокрема за нещодавні пакети допомоги. Просимо продовжити інвестиції в українську оборонну промисловість та розвиток спроможності Сил оборони України.
Дякуємо Ісландії. Тут також, як і Данія, Ісландія надає стандартну допомогу, тому також багато часу на них не витрачаємо. Хватить і дякую. Тепер саме цікаве. Дякуємо Фінляндії.
Фінляндії дякуємо, відзначу. Ну, тут я можу, вам переклад не потрібен, ви знаєте взагалі українську мову. І так, хочу подякувати за нещодавну нашу з вами зустріч і за таку підтримку, теплу, щиру від людей, від всіх парламентарів.
Я звернув увагу на Фінляндію, тому що саме тут я зрозумів те, що я вам оголошу в кінці відео. Саме на питанні Фінляндії зрозуміло, коли буде кінець війни. По-перше, зрозуміло, що тут буде серйозне фінансування, різні фінансові схематозики, нові фінансові схематозики з Фінляндією, яких раніше не було. Звісно, що всі ці схематозики направлені задля перемоги, всі ці схематозики для нас з вами, для народу України, і жодної копієчки не один фін, не один правитель Фінляндії откатом назад не візьме. І звісно, що жодна копієчка не піде через офшор кудись. Ні, все нам. Але по-друге, от саме по-друге, те, що оголосив сьогодні Верховний головнокомандувач щодо підтримки Фінляндією, і є визначенням терміну війни в Україні.
Але я зараз вам про це не скажу, що ви зрозуміли повну картинку. Ми з вами розглянемо ще, які дякую додатково привели до цієї дати, про яку я оголошу вам в кінці відео.
Хотів би подякувати Латвії, високо цінуємо ініціативу і внески Латвії у коаліцію дронів для України.
Дякуємо Латвії. З Латвією стандартик. Дрони, дрони, дрони. Там все хорошо, вже налажено.
Дякуємо Литві, цінуємо всебічну підтримку Литви, регулярну оборону, інвестування в нашу програму «Зброярі».
Дякуємо Литві. Ну, Литві окремо дякую, тому що з Литвою ми працюємо по системі зброярі.
Дякуємо Естонії, нашим колегам з Естонії для важливе рішення уряду Естонії збільшити військову допомогу ще.
Дякуємо Естонії. Тут начебто збільшена фінансова допомога, тому щодо дякую Естонії було виділено трошки більше часу. Але, знаєте, тут така допомога збільшення, ну, незначно, 25 мільйонів. Ну, що таке 25 мільйонів? Ну, це на ікорку з бутербродом, все. По сьогоднішнім міркам 25 мільйонів для нас це вже, ну, знаєте, це не що. Дякуємо Польщі. Ну, тут, знаєте, ну, тут прямо кенти.
Дякуємо Польщі, польському парламенту щодо підтримки суверенітету і територіальної цілісності,
Просто такі справжні друзі, які вже просто брати, вже братський народ, все, поляки – це наші брати. І тепер фінал. Розв'язка всього відео, і прямо зараз я вам оголошую, коли буде кінець війни. Враховуючи з тим, що Україна сьогодні з фінами підписала угоду щодо глобального серйозного інвестування в оборону, фінансової підтримку і всіх-всіх-всіх цих пакетів, так от, Україна підписала до 27-го року.
за оборонну допомогу на 25-27 рік, який прийняли.
І тепер чому я звернув увагу на начебто таку, знаєте, ну, 27-й рік, де і все, начебто цифра нічого не означає. А насправді ви тепер подумайте, якщо іде від фінансування, проплачене до 27-го року, і сьогодні раптом пройдуть перемовини і наступить мир, що з цим фінансуванням буде? Це фінансування потрібно буде повернути. А як же його треба буде повертати, якщо воно... <laughs> Ну, ми не будемо казати, звісно ж, ніхто пилить не буде ці гроші. Вони ж осядуть десь там, знаєте, в наших з вами карманах українців і в оборонних підприємствах. Звісно, вони будуть витрачені на оборону. А їх же ж повертати якось... Чи ви думаєте, фіни дали так? Якщо мир буде, то тоді собі заберіть ці гроші. Я в це не вірю. Тому фінансування розраховане до 27-го року. Це означає, що всі інші інвестиційні пакети також розраховані не менш ніж до 2027 року.
І тому зрозуміло стає, чому Макрон бігав так сильно до Трампа і всі інші, оці всі можновладці з інших країн і кажуть: ні-ні-ні, ми боїмося росіян, треба захищати сьогодні Європу, тому що всі ці інвестиції будуть йти до 27-го року. І сьогоднішній вектор, який розвернувся задньою частиною до мирних переговорів в напрямку продовження війни, також підтверджує те, що ця війна ще буде тривалою. Але чи буде вона продовжена після 2027 року, буде зрозуміло станом саме на той рік, що буде на той момент з Україною, з Європою і з Росією. Віримо в перемогу.